Так, друзі, всім привіт. Зараз їдемо на Івашки. Ззаді два проводника їде, мадемуазель Аня і мама, теща Люда, так що зараз вони будуть, я думаю, в кадр попадати. Тільки чого вони мене вперед відправили. Я тут типа маршрут установив. Короче, а, в путь надо ж нажать. Короче, заїдемо щось тут на ставочок такий невеличкий. Хтось сам викопав для себе. І там вроді щось понастраював для качок чи щось, якісь домики. Ну, короче, заїдемо, глянемо. Короче, кріплення я поцепив. Модне. Ну, як модне, за 180 гривень, но воно пластмасове, класне. Везде я його бачу по 350. А це знайшов сайт. Короче, 180. Так, уже колодки почали это. То, що я часто, може, мив велосипед. Куди? Направо? Все так, команда прям. Просто на Івашки то я їхав би по карті. А так як ми на цей ставочок будемо заїжджати, то я колись там раз був і просто не пам'ятаю. В принципі, там, кажись, дорога вниз, то може я й сплю. Після вчорашньої поїздки так ноги побалічі їду, думаю, що в мене ноги болять? А я вчора так непогано вроді з вами покатався. Так, зараз за мені їх постійно ждать, щоб на Івашки пише 8 хвилин їхати.
Нічого, ви до повербанка підключені. Таке непогане вроді это. Кріплення до телефону. Колись, може, покажу. Вже такого на рулі понацеплювано. Фу, короче, в бочці в частному секторі, в отой ж желізній бочці хтось палець якусь хрінотень. Так, оце по-любому тут направо. І ми вийдемо до ставочка. <laughs> Махають мені. Все, я помню. Сейчас отут такий вниз крутий спуск. Сейчас пропустимо машинку. Да, мені не нравится цей пис. Смажиш, воно буде погано тормозить. Бачите, не смазаний. І кажуть, що ти нічого не зробиш, треба міняти от ці тормозні колодочки, які прижимають тормозний диск. Він між ним. А ось цей ставочок. Ну, видно вже по этому, по газону, що тут щось є. Заєць нас зустрічає. А, ну тут, короче, заєць і он ще щось. Ні, ну це мені не нравится. Це хтось собі ставочок зробив, а це общий. Будка для качок, та й все. Или для кого це? Или для нутрії, чи это, які. Друже бобер. Ну тут, в принципі, нічого такого немає.
Не брали.
Кроме крутого частного сектора з травою, з газоном красивим.
А стояла фонтанна здорова.
А я то не поняла, то для кого?
А хто там живе, ти думаєш?
Так оце ще я, бобер варіант, друже бобер.
Хто сказав мені для черепахи? Хіба черепаха туди залізе?
Та ну ви що, для черепахи. А може. Ну, качка влізе туди. Бобер.
Ні, качка ні.
Та чого не влізе? Вона ж така.
Вони сховали цей
Фонтан установку.
Да? Ну, може, ще нема.
Отака громадина там стояла.
Короче, должна тут бути фонтанна установка, но десь її заховали, нема.
Нема ж води.
Ну що, нам по прямой прийдеться на гору пертися?
Да, на гору.
Що, засвітися в кадрі? <laughs> Мільком со спини.
Не, не надо.
Стісняється. А. Аня проводник. Я думав, вона знає, куди нам їхати, а вона дорогу сама не знає. Ось, бачите, мій путеводитель. Ну це із-за цього ми попали на цю гору, да? Із-за...
Да.
Ага. А так.
А домик ти зняв?
Кого?
Домик.
Який дом?
Оту хату.
А, зняв, та що та хатка? На цьому.
Ну і що, інтересно. Знаєте, як люди гулять в отих етажах.
В дендропаркі там красивіше, там для лебедів чи для качок.
Так їх треба охороняти, бо вони хоч
Та там не знаю, чи хто охороняє. Направо, наліво.
Прямо, прямо.
А, ну да, мене ж показує прямо, я. Кстати, диви, як газон. Це ж не просто трава росте, це ж треба спеціально садити. А. <laughs> Не знаю.
Туди повертай.
<laughs> Ні, як так на розстоянні, в основному мій голос. Ваш там може там чуть. Та я поняв, у мене камера показує це, телефон. Понятно, що я не туди поїду. Все, я поїхав, десь вас подожду. То домик для таких, як вони, черепахи. Так медленно їдуть. Ми їх десь далі підождемо. Ми ще до війни, ще як всі були друзями. Росія, Україна їздили туди, де пам'ятник Полтавської битви. Їздили втроєм, як оце зараз. Тільки тоді ми не знімали ж, понятно, що нічого. І до пам'ятника Петра І, потім там, що там, храм.
То, короче, їду я, метрів 20 за мною мадемуазель волочиться і метрів 50 від мене мама Люда, короче. То, конечно, з ними їздити дуже важко. Вони дуже медленні. Що в одній, що в другій дорожник. Скоростя не переключаються. Так, зараз ми виїжджаємо на дорогу, що воно нам покаже. Тобто на трасу чи ні, чи це не траса. Так, походу літо в нас продовжується, навіть не весна, а літо. На сонці прямо жариш пече. А ось цей магазинчик, що вона мені казала. І получається, право нам. Тут, короче, поїздить по Івашках, десь ліс, виїхати можна на ліс. Ні, ну це взагалі. Вулиця Калинова. Це в мене просто пише. Дивіться, прикольно зробили дитячий невеликий майданчик. Невеликий магазинчик. О, пес. То не кокер спаніель. Такий похожий. Зараз я їх вам покажу здалеку. Дві ракети. Блонда і не блонда. Блонда і брюнетка, ні, шатенка. Тудой, а потім тудой, да? Так на обратном пути може побалакай. Ну давайте, щоб не кушерями. Де більше хаток? Так а що ми в поле? Чого ми будемо в поле їхати?
Понад лісом хочеш,
Давайте через село.
ну повертаємося.
А... Ні, ми можемо на обратному пути поїхати через ліс.
Центр села сюди. Оу. Короче, щось в мене карта одне. Карта одне показує, вони мені керують друге. І це ми, походу, їдемо в центр села. Нічого, колись може. Ну, вже не в цьому році, хай я сам, щоб їх постійно не ждав, не спрашував. Я вже буду маршрутик знати. Сюди поїду не через, ну як, не через отой ставочок, що ми були, а там через эти басейни. Забувся, Едем чи ні, не Едем, як вони там два. Короче, два комплекси для відпочивання з басейнами. Короче, вдоль траси. Ото через них погонимо. І там уже по прямой, по асфальту чітко поїдемо в Івашки. Ну, це вже. Ні, ну це мене бесить постійно так. Що, по прямой? Вниз це бачу, не люблю я. Вниз, тобто вниз то я люблю спускатися. Я так поняв, потім на гору. Не хочуть проводники попадати в поле зору камери, проводники їдуть ззаді. Нічого, ми в одну сторону, а потім уже назад я не буду знімати, поїду. Надо спросити дорогу в той ліс чи понад лісом і самому з'їздити. О, вже пішло в мене вон стрілка. Я должен був наліво повернути. Це, мабуть, вдоль ліса.
Короче, нічого тут цікавого немає. Я навіть не щось, ото один магазинчик, де тут центр цей? Що в центрі хоч, щоб знати. У-у-у. Боже, він так резко это дернувся, як таке чуть-чуть очканув, честно говоря. Да, щебенка дорога. А де асфальт? В Супруновці є асфальт, бачите. Івашки, походу, отстали, да? От цивілізації. Цивілізація. Де цивілізація? Клуб. Наверно, такого нема там. Клуб, школа, сільрада. Так, я їду по карту. Так, тут уже почало щось свистіти. Короче. Щось в мене після той поїздки велосипед почав виділуватися. Такої нашої дальньої. О, це що у нас? Не пойму. Передні тормоза, передні тормоза, передні колодки вирища. Де вони є то? Хоча б до центру вже доїхали та й всю. Самому лучше їздить, конечно. Туда! Бо це таке. І карта, ви поняли, то туди, то туди. Тупо я картою керую, а не карта мною. А мною керує это. Проводник той, що ззаді. Блін, ну і що так. Коли вже центр?
Підожди, Oleg.
Подумайте, направо чи прямо.
Ні, ось сюди лучше.
Давайте. Я хочу центр побачити, чи вже центра не. Кому Івашки підпорядковуються? Є у них сільрада. О, ніфіга собі, це що, асфальт? Ви поняли? Не все потеряно. 7 700. А що це мені якийсь головний поворот? Ладно.
Не буду їх ждать, давайте зараз по карті. А, в мене телефона нема, нічого. Телефон у мене з рюкзаком мадемуазель. О, мій талісман, чорний кіт. Такий молодий. Можна було б забрати. Так, як ви думаєте? Та прямо, по-любому. Направо то. А погодка так і шепче. Займи і випий, да? Така велопрогулянка просто не для зйомки, а для прогулки. Непогано, а так для зйомки. Ну що, частні сектора по краях. Нема вам чого показати. Ставочок з будкою для черепах. Типа. Та й усьо. Давайте по карті поїду, бо вони зараз будуть махати туди мені може, наліво, направо. Вообще, я думав, ми з мадемуазель будемо їхати вдвоєм. Так, зараз, друзі, секундочку. Хай хоч виїдуть.